Гадаю на оф-картках Stray Kids. Всім привіт, друзі! І сьогодні пропоную погадати і глянути, що хлопці навангують нам на найближчий час. Поставте відео на паузу і оберіть вашу колоду, а далі буде пояснення. Починаємо дивитися перший варіант і не забудьте написати вашу відповідь в коментарях. Банчан і Чонін передають привіт. Їх аутфіт точно говорить про те, що скоро вас чекає спекотна погодка, а може, це буде такий настрій. Вам випали аж дві карти із зеленим кольором, що символізують спокій та закінчення всіх стресових ситуацій. Цей варіант обирала я. Синмін з Чоніном, Банчан і Чанбін нагадують про те, що ви вже давно не бачились зі своїми друзями, саме час їх набрати або зустрітися. А також комбо із трьох карток фіолетового кольору говорить про те, що цей тиждень буде повний натхнення, креативності і любові. Переходимо до останнього сету. Фелікс і Мінхо явно пропонують вам на цьому тижні нарешті втілити в життя ті експерименти із вашим стилем і зовнішністю, про які ви давно мріяли. Хочете пофарбуватись? Це прекрасний час, і ці карти говорять про мікс відчуттів, які вас очікують, і гармонія, і творчі пориви. Довіртесь цьому світу. Не забудьте написати в коментарях, яку карту обрали ви, а також пишіть, якщо хочете, щоб погадала ще. Бажаю вам гарного дня!